5.5. Fürs nächste raus.
Ти вже готова. Все налаштовано. Я хоч музику вимкну. Тому що, ну, хоча музики зараз немає, але все рівно бану не хочемо отримати. Друзі, мої вітання на каналі Безукар. Це автомобілі з Німеччини. І сьогодні ви стали свідком, як я фотографую автомобіль BMW 320d xDrive 17 року, який зараз я буду виставляти на продаж. Ну і відповідно зараз я вас візьму з собою, покажу, що саме буде продаватись, в якому стані це авто, скільки воно буде коштувати і саме головне, яку комплектацію має це авто. А також обов'язково ми зайдемо на мобіли, де є, сконфігуруємо приблизно таке авто, як у нас є, і подивимось, скільки вони коштують. Ну, по-перше, панорамний дах ви могли вже бачити, і він також з люком, він відкривається. В нас шкіряні, спортивні, мега круті сидіння від Sportline, хоча це в нас не Sportline, але саме сидіння з цієї комплектації. Вони налаштовуються просто мільйоном всіляких різних налаштувань. Зараз підніметься сидіння так. Зараз, можливо, сидіння нам ось так нахиляти повністю. Тут в нас здувається, ну, я думаю, можна буде побачити, да, як рухається ось тут боковуха. Можливо, боковуха нам стягнути і розтягнути. А пояснична підтримка регулюється, підколінна підтримка, просто мега зручна, мега велика. Можна налаштувати під будь-який зріст. Ну і відповідно спинка само собою. Це найкращі сидіння, які можуть бути в трійці. Це в нас 320D, це дизель 2-літровий 190 кінських сил. xDrive – це повний привід. Автоматичну коробку передач ви могли помітити. В нас є топова мультимедійна система PROF навігація. Безключовий старт, це само собою він в усіх BMW присутній. В нас є тут пошкодження стандартне кнопочки цієї регулятора. Як його назвати, правильно пишіть в коментарях. Дуже часто, що в трійці, що в п'ятірці, що в іксах, воно стирається. Тому що це пластмаса, на яку резина накинута, воно просто зривається з часом від постійного користування. Потрібно буде замовити мені і замінити її. Не розумію, чому я до цих пір цього не зробив. Хоча розумію, час. У нас є двохзонний клімат-контроль, це також певна опція, яка не дуже часто зустрічається, тому що багато автівок в хорошій дійсно комплектації, і в них однозонний клімат.
В них немає топової мультимедії. Також, що цікаво, в нас є саунд-система Harman Kardon. Вона дуже-дуже круто грає. Якщо ще якісну музику сюди поставити, то взагалі вона буде круто працювати. Як я й казав, це в нас не Sportline, але сидіння від Sportline мега зручні. 181 734 км має пробігу автомобіль. Швидше за все, з того ракурсу видно, як чек світиться. Часом в інстаграмі там виставляєш фотографію, розповідаєш про автомобіль, щось. Мега розумні знатоки пишуть: па, що ж це ти підібрав людині автомобіль, у якого чек світиться, у якого є проблеми. Це можуть написати лише ті, в кого взагалі немає автомобіля, або автомобіль якийсь там з динозаврами разом був виготовлений. Чек світиться тоді, коли автомобіль не заведений. Зараз, наприклад, я заведу його, і якщо з цього ракурсу було видно, то ви могли побачити, що він потух. Технічний стан у автомобіля чудовий, косметичний стан доволі хороший. Ну і також комплектація, ви щойно почули, вона також доволі хороша. Автомобіль в нас повністю безаварійний. В нього є на даху ось тут одна міні-міні вм'ятинка, яка підтягнеться, я вже домовився. І, в принципі, все на цьому. Скло відкривається ось так. Ну, скло, багажник відчиняється таким чином. І ось таким чином. Електропривід кришки багажника. Ви могли це бачити. Багажник також в дуже хорошому загальному стані. Ось, до речі, ще сіточка присутня. Питають часто, навіщо ця сіточка. Ось цю сіточку можна ось сюди ось так причепити. І, наприклад, коли у вас багажу багато в автомобілі, що ви не можете закрити цю шторку, для того, щоб при екстреному гальмуванні не полетів цей весь багаж туди в салон, на вас, на пасажирів, чіпляється ось ця сіточка. У автомобіля є другий комплект коліс, це літні на легкосплавних дисках оригінальних, а ще є один комплект на чорних стальних дисках, зимові колеса. Автомобіль у нас має подвійний шар фарбування, повністю весь кузов з завода. Що тут ззовні, що тут зсередини, в проємах також подвійний шар. Це все з завода, це все проміряється повністю відносно рівномірно. Чому відносно, я кажу? Тому що коли перший шар накладають роботи, в них вже є якась певна похибка. У нас може бути тут 80, тут 90, тут може 110, ну, в принципі, навпаки. Тут знизу буде менший шар, тут зверху буде більший. Як площина, дивлячись, чим більш горизонтальна площина, відповідно, буде більший шар. Чим більш вертикальна площина, чим більш це знизу, тим буде шар менший. А коли другий шар накладається, то відповідно ця похибка мінімум вдвічі збільшується. Якщо в нас похибка могла бути 30-40 мікрон, то зараз ця похибка вже буде 60-80 мікрон.
Не похибка, я б сказав би, різниця, да, між одним елементом і іншим елементом. Доволі часто в мене запитують, як часто зустрічаються автомобілі в подвійному шарі і чому вони в подвійному шарі. Як часто, в принципі, не часто, але в мене буквально на минулому місяці був Passat в подвійному шарі. Перед цим в мене ще один автомобіль був, я вже забув який, в подвійному шарі. Потім в минулому році у мене було 3 огляди за день, і всі 3 вони були в подвійному шарі. Але потім в тебе півроку жодного автомобіля не трапляється. Я б сказав би, що десь один-два автомобіля на сотню вони будуть в подвійному шарі. Це приблизно. Ці автомобілі фарбуються на заводі другим шаром лише в тому випадку, якщо виявились після першого фарбування якісь певні дефекти. Тоді ці дефекти прибирають і автомобіль заганяють ще раз. І, як правило, саме другий шар покривається лаком, але це, як правило, дуже часто трапляються також і винятки. Десь мені хтось надсилав в інстаграмі відео на якогось мега крутого експерта, який підбирає автомобілі, який пояснював. ВАГ кожну 10-ту машину з конвеєра витягує, вони дряпають покриття і перевіряють його якість. <laughs> Ти уяви, да? Тобто всі концерни, вони мега зациклені на тому, щоб якомога більше зекономити коштів, щоб якомога менше кроків робити і всього іншого. І кожну 10-ту машину ніхто ніколи перевіряти не буде. Це все роботи. Їх налаштували один раз і все на цьому. Ніхто не буде спеціально дряпати і перевіряти якість покриття. Як її можна перевірити, подряпавши? Ти можеш товщину перевірити, помірявши товщину, але що тобі подряпина принесе? І ще й кожну 10-ту машину. Ну, так ось, статистики по цьому немає. А також дуже часто запитують, чи це добре, чи це погано. Це і не добре, і не погано. Я б сказав би, для мене, наприклад, це навпаки краще. Тому що мій Passat, він в одному шарі, і у нього передок по капоту, він просто був знищений. Я їх ремонтував, в мене багато часу на це пішло. Звісно, це все також залежить від того, як хто їздить, як швидко, яку дистанцію тримає до переднього автомобіля і таке інше. Але, наприклад, цей автомобіль в подвійному шарі, в нього сколів майже немає. Вони всі мінімальні, глибоких їх немає великих. Passat був, про який я вам казав в минулому місяці, в подвійному шарі. В нього сколів мінімум було. Зовсім, зовсім, зовсім трошки. Порівняно з моїм Passatом. Так ось, для мене це плюс. Чим товстіший шар лакофарбового покриття, тим менша вірогідність його пошкодження і ще менша вірогідність його глибокого пошкодження. Тобто до металу, щоб дістати. Чи погано це?
Так, це певною мірою погано. Наприклад, в мене того минулого Passat хотів купити чоловік, потім підключився до нього ще батько, кум, я так зрозумів, ще кума кум і брат якийсь. І вони на консиліуму сімейному прийняли рішення, що потім буде складно продавати цей автомобіль, потім буде складно довести покупцю, який буде колись купувати автомобіль, що авто має подвійний окрас. Ну, якщо у тебе є щось в голові і у покупця є щось в голові, то це надзвичайно легко показати, пояснити, і це надзвичайно легко зрозуміти. Ось так. А ви, до речі, пишіть мені в коментарі ваші думки, як для вас. Добре це чи погано подвійний окрас? Чи, можливо, ви мали вже досвід якийсь, чи не міг хтось зрозуміти, що автомобіль має подвійний окрас саме з заводу? До речі, Passat придбав в мене інший покупець, який його чекав тільки, щоб той відмовився від нього. І тільки він відмовився, це каже, <laughs> я їду на наступний день. Ми зробили з ним договір, він переказав кошти, приїхав, забрав автомобіль і все. Що ще по автомобілю сказати? Автомобіль я гнав особисто за Франкфурта. У офіційного дилера я його брав. Приїхав близько 400 кілометрів. Взагалі, по техніці все чудово. Задні гальма в нього нові, передні гальма в нього також вже були замінені. Якщо ти заходиш в систему автомобіля, то показується 100 тисяч залишок на задніх гальмах і 90 тисяч на передніх гальмах. Ну і що? Ага, у нього LED фари. Я це зовсім забув сказати. В нього LED фари, дуже-дуже-дуже багато їх з галогеном і дуже багато їх з самим базовим ледом, без оцих красивих стандартних БМВшних денних ходових вогнів. Просто дуже багато. Дуже багато цих автівок на ринку присутні з звичайними сидіннями. Вони тут в Німеччині називаються Gartenstuhl. В них немає підколінної підтримки. Вони ще коротші, ніж ось це сидіння, в якого повністю задвинута підколінна підтримка. Вони пласкі, в них немає тут бічної підтримки і в них немає тут бічної підтримки. Регулювань в них самий мінімум. Вперед-назад, здається, водійське сидіння ще по висоті трохи регулюється, ну і спинка, само собою. Датчик дощу, датчик світла, 4 склопідіймачі. Дискусію давайте розвивайте. В одному з минулих відео також <laughs> я зачепив цю тему, так там в коментарях почали майже битися між собою. А що, якщо водій взяв з собою ключа і залишив пасажирів в автомобілі і все? А жарко? А літо, спека, як їм відкрити вікно? А якщо немає склопідіймачів електричних ззаду, пасажири можуть собі корбою так круть-круть-круть і опустити. Звісно, можна думати наперед, передбачати все, але, друзі, Коли така ситуація якась у когось трапиться? В разі чого двері відчинив або вийшов з автомобіля. В спеку в автомобілі ти не всидиш на сонці, навіть якщо у тебе буде відкрите вікно без кондиціонера просто. Це моя думка, вашу думку <laughs> лишайте, як завжди, в коментарях. Зараз ми тоді запустимо пошук на mobile.de. Марку ми будемо обирати BMW. 320, де в нас трійка? Ось у нас трійка. Третя модель. Візьмемо це авто в нас з 17-го року. Ми візьмемо з 16-го року. Окей. До 200 тисяч пробігу візьмемо з запасом. Окей. Потужність, оскільки це в нас 320, 190 сил, візьмемо від 180, щоб нам саме 190 сил показувались. Дизель. До речі, це ви також можете собі взяти на озброєння певною мірою, коли ви до мене пишете і хочете дізнатися, скільки якесь авто буде коштувати в Україні. Скільки буде коштувати бус в Україні? Таке питання я отримую. Потім запитуєш, а ви вже ознайомились з представленою пропозицією на mobile.de? Так. Маєте фаворитів? Не зрозумів. Яких фаворитів? Що фаворитів? Діалог чомусь далеко не заходить. Або, наприклад, там кажуть Кодіак. Мене цікавить Кодіак, яка буде вартість Кодіака. Ну, друзі, і ще й відразу в Україні яка буде вартість Кодіака. По-перше, Кодіаки там випускались з 16-го року. Який саме рік вам потрібен? Який двигун, яка комплектація, пробіг і таке інше. Тобто їх тут можна придбати навіть часом і за 15 тисяч нетто зустрічаються, звісно, це просто ніякі автомобілі. І їх можна придбати і за 40 тисяч нетто. Тут це авто. Відповідно, для того, щоб сказати, скільки воно коштує в Україні, потрібно мати якесь авто вже тут і тоді його порахувати в Україні. Іншим чином це ніяк не дізнатись. По Тойоті нещодавно до мене, це не запит, це запитання прийшло. Toyota RAV4 з 15-го року, скільки буде коштувати в Україні? Угу. Пишеш. З вартістю вашого автомобіля ознайомитись на mobile.de. Надсилає авто якесь там від приватної особи без повернення ПДВ, без нічого за 16 тисяч євро, здається. Скільки воно буде в Україні? Ну, ти розумієш, що я час не хочу зараз свій цей витрачати, тому що це просто ні до чого не приведе. Я йому надсилаю посилання на калькулятор, щоб він порахував вартість розмитнення. Він заходить на калькулятор, рахує, пише: дякую, такі ціни мені не потрібні. Це можна було зрозуміти в два кроки. Якби якимось автомобілем зацікавилась людина, який тут присутній на ринку, який можна придбати нормально, за адекватну вартість з поверненням ПДВ, можливо, ще б далі я зачепився і якось би це все прорахував. Але Toyota RAV4 тут в Німеччині, їх майже немає, їх одиниці. З поверненням ПДВ їх ще менше, відповідно, його абсолютно невигідно купувати. Якщо ти його тут придбаєш за цю просто шалену ринкову вартість, ну, це в Україні тобі це авто просто золоте вийде. І в такому випадку або потрібно тобі, якщо ти хочеш саме це авто придбати, платити шалені кошти, потрібно дивитись ринок України, або ж все ж таки потрібно дивитись в сторону якогось іншого автомобіля. Повторюсь, тут в Німеччині неможливо придбати кожне авто вигідно. Тут в Німеччині можливо придбати вигідно лише те авто, яке представлене у великій кількості на ринку, по якому є конкуренція, по якому ця конкуренція породжує якраз цікаву вартість. Отже, Німеччину ми обрали. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат, Sicherheit, Allradantrieb. Ну і що ще? Innenausstattung. Тобто, що всередині в нас є? Електрична кришка багажника. Head-up дисплея немає. Ну, окей, тут ми зациклюватись не будемо. Матеріал: повна шкіра, часткова шкіра, велюр і алькантара. Тому що це все приблизно однакові матеріали, і вони якраз більш-менш до хороших комплектацій належать. Ксенон, біксенон, LED, тому що дуже багато продавців на LED все ще ксенон обирають. Ну і панорама Extras, панорама дах. Панорамний дах обираємо. Ну і, звісно, в кінці ми ще обираємо повернення ПДВ, тому що нас цікавить саме нетто вартість. Тепер ми бачимо 160 автівок присутні лише під ці критерії на ринку. Це на ринку всієї Німеччини, і це з 16-го року по сьогоднішній день. Туди включені також і нові автомобілі, як ви бачите, ось 39 тисяч 2020 року, 28 тисяч 16 року. Ну окей, це 335D. Обираємо найдешевші автомобілі, 21 тисяча. Але це 19 рік. Head-up ще є 175 тисяч, 18 рік 189 тисяч, 21 тисяча. Ну, 22 тисячі, 120 тисяч пробігу. Окей, зараз ми, наприклад, приберемо панораму, тому що панорама, вона чомусь в трійці BMW дуже-дуже рідкісна опція. Панорама.
Прибираємо 477 автівок. Зрозуміли, 160 до 477. Це в нас на 300 автівок майже більше. І обираємо точно так само від найдешевшої автівки. 400, 14 490, 200 тисяч пробігу. Автохуз я навіть відкривати не буду. 16 950. Дивимося, що це за авто. Окей. Воно в нас має от якраз такі сидіння, за які я вам говорив, Gartenstuhl, да, що тут просто незручно сидіти на них. Це самі базові сидіння. Це у нас мала навігація і 173 тисячі пробігу. Тепер йдемо далі. Наступне 16990 Luxury Line. Диски красиві, колір красивий. Йдемо далі. Світлий салон на дуже великого поціновувача світлих салонів. І також в нього самі базові сидіння, хоча в нього присутня шкіра. І також в нього мала мультимедія, мала навігація. Так що 17 500 наступне авто. Дивимось. Ось це авто вже схоже до мого. В нього є Sportline, дійсно, в нього є велика мультимедійна система, в нього є спортивні сидіння. І ось на таку вартість я якраз і орієнтувався. 17 500 євро брутто вартість, що була мого автомобіля. До речі, в нього також Harman Kardon присутній. Питання в тому, чи воно безаварійне, в якому воно стані і таке інше. Тобто 17 500 буде вартість цього автомобіля брутто і, відповідно, 14 700 буде його вартість нетто. Вартість в Україні ми напишемо вам тут десь знизу, це вже буде кінцева вартість з врахуванням доставки, з врахуванням розмитнення, пенсійного фонду, сертифікації, потім брокера, експортних документів і всього іншого. Ми тут напишемо вам лише одна єдина умова. На момент купівлі автомобіля кошти мають бути в Німеччині з цією вартістю. Якщо ви будете оплачувати в Україні, то, звісно, будемо тоді спілкуватись індивідуально, тоді вартість буде змінюватись, тому що ці кошти з України потрібно виводити. Друзі, ось таке відео в нас сьогодні було. Пишіть в коментарях, наскільки це відео було інформативним, наскільки це авто було для вас цікавим. Звісно, якщо порівнювати саме з цим автомобілем, який 17 500 коштує на ринку, то в нього немає панорами. Хто шукає автомобіль саме з панорамою, то, звісно, це авто для нього буде цікавіше. І також у цього автомобіля, як я казав, вже є два комплекти коліс, так що це також певний бонус. Друзі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, залишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео.